Чи будемо ми разом? Загадайте свого партнера, свого чоловіка, на кого хочете глянути цей розклад. Не забувайте, що розклад загальний, можливо, не для всіх буде корисна інформація. За особистим пишіть у директ. І так, і так, випав він сам на розмову, показано для тих, знаєте, розклад прямо чітко показано, що, знаєте, хто в парі уже давно, тут офіційний шлюб падає, знаєте, і показує про те, що ви зараз на паузі, якби, чи посварилися, чи, можливо, на відстані знаходитеся, знаєте, ну, якби на паузі, тобто немає в парі ніяких, не происходить у вас движення ніякого в парі, просто як остановилося все. Тобто може бути на відстані, а ви чекаєте. Так, це сто процентів ваша, ваша людина, близька вам і рідна, і по духу, і по, знаєте, і по... М- проживає з вами тут рідний дім, знаєте, один дім на двох, якби є діти, є, е, тобто давно ви вже в шлюбі з цим чоловіком і зараз просто на відстані. Можливо, хтось навіть е, на війні, можна і так сказати. Ну, тут видно, що, знаєте, ідуть великі трансформації, можу сказати, знаєте, дуже, дуже ви з ним зараз конфліктуєте часто і густо, розмовляєте на таких, знаєте, високих нотах, можна сказати, як п'ятерка мечів часто каже, що конфліктуєте, як скандалите, таке жорстке спілкування, знаєте, де один одного не чує, не розуміє, знаєте, як образи, можна сказати, як гнів, як такий холодний розсудок, більше за все це від нього іде, я вам скажу, що він не може нормально контактувати, а більше, знаєте, закриває глаза на все і думає, що якби все це проясниться саме собою. Ну, тут іде, якби, знаєте, більше, я скажу по цим картам, що випали, більше іде як на розрив, на розрив вашої пари, як на, знаєте, як і зрада тут можу сказати, що є, знаєте, що вже якби не було тут такого, що і третя жінка вступила в вашу пару, знаєте, ну і він настроєний, я вам скажу, що, знаєте, що не, Не готовий він відступати, знаєте, від того всього, що він каже, від того всього, що він вам розказує, каже, конфліктує з вами, знаєте, він настроєний якби йти до кінця. Немає тут красивих слів, немає тут, знаєте, таких переживань, йому байдуже на ваші емоції, на ваші почуття. Знаєте, я би сказала, що він іще більше вміє так больно ударити, знаєте, як ножем, знаєте, як ото ножем по душі, що такі больові моменти бувають у вас, якісь спогади, якісь неприємні слова може, ну, може зробити больно вам. Ну, якби робить це, на компроміс сто відсотків не готовий, не готовий поступатися, буде доказувати щось вам до останнього, знаєте, не очікуйте близькості, е, такого тепла, знаєте, він більше такий холодний, злий. Е, ну, я думаю, що дуже добре я описала ситуацію, знаєте, і таке, знаєте, не терп... ну, не хоче, якби, знаєте, терпіти, а хоче, якби я би сказала, що поставити крапку у стосунках. Тому що тут іде і карта смерть, і карта завершення, і карта того, що ви на ножах. Гляньте, мечі. Ну, більшість карт підтверджує те, що якби закінчення, закінчення ваших стосунків. Знаєте, що він такий вперся і якби готовий воювати до кінця. Не бачу тут не примирення, знаєте, не якихось проявів е, такої ніжності, чи тепла, чи якийсь такий приємний жест у вашу сторону. Ні. Тут такого не видно. Ну, по тим картам, що випали. У кожного ситуація своя у парі, не забувайте. Тому, кому цікава така тема, то звертайтеся на особистий розклад.